Патронатні родини, будинки сімейного типу, прийомні багатодітні родини нині мають особливу увагу і допомогу від держави. Чимало таких переїхали на підконтрольну Україні територію з тимчасово окупованої. За рахунок субвенції з державного бюджету для таких закладів уже придбали п'ятдесят сім будинків. Цього року запланували закупити ще сто двадцять. В гостях у багатодітної родини переселенців із Херсонщини побувала і наша знімальна група у Хмельницькій області.
У цьому домі лунає дитячий сміх і панує любов. Уже півроку, як його придбали у Меджибізькій громаді для багатодітної родини з Херсонщини. До Хмельницької області дитячий будинок сімейного типу переїхав у серпні двадцять другого. Довелося змінити кілька місць проживання.
Привезли нас спочатку Головчинці, так ми в них перебували. Потім ми нас навіть в Красилів перевезли, але ми назад вернулися в Ярославку, потім Митківців. Потім навіть поїхали були в Вінницю, але ми назад повернулися, бо нам тут дуже подобається.
Із дві тисячі восьмого року Анна із чоловіком виховали більше двадцяти дітей, які потребували родинного тепла, а дехто особливої уваги та лікування. У новому двоповерховому будинку достатньо місця для десяти вихованців. Загалом у громаді понад вісімдесят дітей із статусом В П О.
Діти всі забезпечені житлом, тимчасовим житлом. Також дітям всім надано статус діти, які постраждали внаслідок військових дій та збройних конфліктів.
Нова кімната, панорамні вікна, відповідно всі умови створені для проживання. Тут санітарна кімната.
Цей будинок площею двісті сорок квадратних метрів для багатодітної родини із Запорізької області теж завершують. Все облаштували за сучасними технологіями.
Будується з ес ел те-панелей, зовнішнє оздоблення – це мінеральна вата, це сучасний утеплювач. І потім ось є надійний гіпсокартон на стелі і утеплена підлога покрита у нас ламінатом.
Будинок будується за кошти Республіки Словенія, за співфінансування Меджибізької селищної ради і Хмельницької обласної військової адміністрації. Будинок, де буде проживати родина багатодітна, десять дітей і двоє дорослих.
Проєктом передбачені і дитячий майданчик, і сховище на випадок ворожих атак.
Продумали ми все до дрібниць та плануємо зробити погріб, який буде функціонувати як загальне укриття, тому що це повинно бути передбачено в сьогоднішніх нормах.
За інформацією Міністерства соціальної політики України, минулого року за рахунок субвенції з державного бюджету було придбано п'ятдесят сім будинків для названих сімей. Цього року заплановано ще сто двадцять. На Хмельниччині таких буде п'ять.
Це майже тридцять чотири мільйони і буде придбано для двох новостворених родин і для трьох релокованих, евакуйованих родин з Дніпропетровської області. Це все дитячі будинки сімейного типу. Програма реалізується за ініціативи підтримки першої леді Міністерством соціальної політики і в цілому урядом нашої держави.
Для реалізації цієї програми залучають кошти і від міжнародних партнерів. Понад п'ятсот тисяч євро виділила Республіка Словенія на будівництво такого житла у Меджибіжській громаді. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.